Шановні, вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні, сьогодні ми вашій увазі презентуємо досить хороший надійний автомобіль, і це є HONDA C R V. Витривала, хороша автівка, яка була випущена у дві тисячі сімнадцятому році, але, але у експлуатацію даний автомобіль увійшов у квітні дві тисячі вісімнадцятого року. І проїхала ця автівка на даний момент всього лише сто три тисячі кілометрів. Є відповідні документи, а також у кінці відео, друзі, ми з вами проведемо, звісно ж, комп'ютерну діагностику, аби ви могли собі засвідчитися у правдивості наших слів. Автомобіль обладнаний один і шість дизельним двигуном ай ді тек, теж досить хороший витривалий двигунчик з потужністю сто вісімнадцять кіловат. Також у поєднанні з таким двигуном у цьому автомобілеві встановлена механічна шестиступенева коробка передач, яка є невибагливою та перевірена часом, роками та мільйонами хороших відгуків та, звісно ж, користувачів. У поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою працює у цьому автомобілеві, звісно ж, повний привід, аби ви могли собі проїхати будь-де цією автівкою. Ну що ж, основну інформацію щодо цього автомобіля я вам розказав, а зараз ми будемо оглядати автомобіль собі візуально зі всіх сторін, кожен елемент не спіша та помало. Але перед цим, друзі, я вас запрошую у наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви собі можете фотографія за фотографією оглянути кожен автомобіль, який у нас є на площадці. Оглядаємо передню частину автівки. Досить сучасно та стильно виглядає вона навіть на теперішній час. Оптика у ідеальному стані, немає ніяких тріщин, немає ніяких запотівань, галогенки та, звісно ж, є лед елементи у цих фарах. Присутні нижче омивачі фар, ще нижче є передні парктроніки, а ще нижче є противотуманні фари на цій автівці. Лобове скло на черзі. У ідеальному стані лобове скло, і воно є оригінальним. Можете собі побачити, що було воно сюди встановлене у дві тисячі сімнадцятому році. Надаю вам він-код до автівки, аби ви могли собі перевіряти автомобіль на різноманітних сайтах або ж на сервісах різноманітних. Їх зараз є достатньо. Датчики дощу та світла присутні. На черзі, на черзі гума та диски. Гарні стильні диски на цьому автомобілі. Гума зимова стоїть дві тисячі двадцять третього розміру. Дзеркала заднього виду з дублюючим поворотником, звісно ж, та з датчиками мертвих зон. Переходимо зараз до задньої частини автівки. Оптика теж у прекрасному стані, ніде не побита, ніде запотівань немає. По автомобілеві оглянемо зараз собі повністю автомобіль зізаду. Нижче присутні, звісно ж, і задні парктроніки, а під емблемою Honda присутня камера заднього виду. Досить гарно все чисто виглядає. Корозії немає, немає нічого, до чого б можна було б придертися ось цій автівці. А зараз на черзі будемо оглядати салон автомобіля. Його інтер'єр, екстер'єр вже оглянули. Попереду інтер'єр автівки. Інтер'єр автівки. Дверні карти збережені, присутній, звісно ж, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду, а також автоскладання дзеркал заднього виду. На черзі сидіння. Сидіння у прекрасному стані, звісно ж, з боковою підтримкою, сидіння з тканини. Асистенти. Екорежим присутній, аби ви собі могли економити паливо. Звісно ж, є омивачі фар, є утримання в полосі та кнопочка парковки у цій автівці. А зараз я буду сідати у сидіння водія та запускати дану автівку для вас. Провертаю ключ та запускаю цей автомобіль для вас. Показую ще вам кермо, мультифункціональне кермо, звісно ж, з круїзовим контролем, з підключенням до телефона, аби ви могли собі піднімати дзвінки. Ось така приладова панель. Можете собі побачити, що нема взагалі ніяких помилок по автівці, та побачите собі пробіг сто три тисячі вісімдесят п'ять кілометрів проїхала ця автівка. Далі мультимедіа автомобіля. Ось така мультимедіа, вона є сенсорна, є, звісно ж, навігація. По ній багато різних ще функцій, телефон, інформація, аудіо, налаштування, звісно ж, присутні, та Honda App Center. Показую вам камеру заднього виду. Ось така досить хороша, чітка камера заднього виду. Також можете переключатися собі, змінювати режими, аби собі чітко під'їжджати до якихось об'єктів, які є позаду вас. На черзі двохзонний клімат-контроль також працює, також все робить. Налаштовуйте собі температуру, яка вам потрібна. А також інформація по температурі вводиться сюди та ще на ось цей верхній екранчик. Також туди ж теж багато різної інформації можна вивести по автівці. Коробка. Ось такий рычаг коробки передач, яка є механічною у нас. Шестиступенева коробка передач, шість вперед, одна назад. Підігрів сидінь нижче присутній, звісно ж. Що сидіння водія, що переднього пасажира, розеточка на дванадцять вольт та, звісно ж, кнопка старт-стоп. Далі ніші. Ніші. Ось такі підстаканники присутні. Тут можете собі поставити каву та поїхати собі з комфортом, попиваючи. Підлокітник. Хороший, зручний підлокітник, звісно ж, функціональний. Є в ньому ніша, є вихід ейч ді ем ай, два ю ес бі та ще одна розеточка на дванадцять вольт. Ще раз показую вам вид ось так по торпеді від керма. Все чисто, все гарно збережено. Дзеркальце заднього виду, звісно ж, з автозатемненням. Вище, вище присутнє світло, яке тут вмикається, воно працює. Та ніша для очків, яка перетворюється на теж на дзеркальце, аби ви могли собі дивитись на задніх пасажирів.
Ось такі козирки, козирки, звісно ж, з дзеркальцем та з підсвіткою. Переходимо зараз з вами до сидінь задніх пасажирів. Дверна карта у ідеальному стані. Сидіння також. Присутній, звісно ж, підлокітник ось тут. Він є функціональний з двома підстаканниками. Показую ще раз вам кермо та мультимедію. Ось така перед вами буде, друзі, картина. Ще по панельці покажу вам, проведу. Все тут чітко та гарно. На черзі, на черзі багажник автомобіля. Великий обширний багажник у цій автівці. Можна багато чого перевезти. Уже на транзитних номерах автомобіль, автомобіль сертифікований, автомобіль повністю готовий до реєстрації, автомобіль повністю готовий до нового власника. Показую, що там нижче, присутня, звісно ж, докатка до автомобіля, а також і аварійний знак. Далі. Далі на черзі права сторона автівки. Дверна карта у шикарному стані, сидіння також. Дверна карта у шикарному стані, сидіння, а сидіння також, друзі. А зараз, а зараз я візьму прибор, пройдусь по лакофарбовому покритті цієї автівки. Є два незначних підфарбування по цьому автомобілеві. Ви зараз самі все побачите, друзі. Додивляйтеся відео до кінця. Ще будемо робити комп'ютерну діагностику, звісно ж, та оглянемо підкапотний простір автівки. Прибор в руках. Погнали. Капот сто двадцять чотири, сто сорок три, сто сорок три. Далі крило сто двадцять п'ять, сто тридцять чотири, двісті десять, сто вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят шість, сто три, сто три. Давайте поверху пройдемося. сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, сто один, сто двадцять сім, сто двадцять один. Багажник сімдесят три, вісімдесят, сімдесят шість, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, вище візьмемо. сто шістнадцять, давайте вперед арку пройдемося зверху. дев'яносто один, вісімдесят два, сто дев'ятнадцять, сто сорок чотири, сто тридцять один, сто тридцять один, сто чотири, сто чотири, вісімдесят два, сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім, сто п'ятдесят сім. Ось такий у нас вийшов огляд лаку фарбового покриття даної автівки. А зараз заглядаємо під капот. Ось такий, друзі, підкапотний простір даного автомобіля. Все гарно та справно працює. Зайвих шумів немає. Навіть я б навіть скажу вам, друзі, досить тихо працює, як для дизельного двигуна. Тут Honda дійсно, дійсно постаралась зробити такий двигун. А зараз, а зараз, друзі, ми будемо, ми будемо робити огляд автомобіля комп'ютерною діагностикою.
Як я раніше говорив, зараз ми з вами, друзі, будемо проводити комп'ютерну діагностику автомобіля. Дивіться собі на планшет. Автомобіль пробився як дві тисячі вісімнадцятого року. Можете побачити собі нижче ВІН-код автівки. А зараз будемо оглядати автомобіль на перелік помилок. Вибираємо зараз Європу, так як автомобіль саме був привезений з Європи, а саме з Швейцарії. Запускається комп'ютерна діагностика автомобіля на перелік помилок. Зараз трішки часу це займе, поки шкала не заповниться до ста відсотків. Друзі, все зелене, будь-яких помилок немає по автомобілеві. А зараз, зараз ми перейдемо з вами по перевірці сажового фільтра. Як там і що там у ньому. Як ви собі бачите, сажовий фільтр працює справно. п'ять грам сажі у сажовому фільтру. Це є досить і досить мало. Зараз ми також оглянемо автомобіль, а саме клапана автомобіля, у якому вони стані. А вони, друзі, у ідеальному стані. Ви тільки погляньте, стандартний діапазон від мінус п'ятнадцяти до п'ятнадцяти, а в нас лише є по кількох нуль цілих три десятих. Це взагалі у ідеальному, друзі, вони стані. Майже нові. Мінімальна, друзі, погрішність, і це все рівно на одна одну компенсує. Все тут прекрасно. А зараз ми з вами будемо переходити до огляду пробігу автомобіля по А Б Есу, так як по А Б Есу у цьому автомобілеві взагалі у Хондах С Р В неможливе скручування пробігу.
Ось такий, друзі, пробіг на різних колесах у цього автомобіля по А Б Су. Різні цифри, тому що буває, що колеса крутяться з різною частотою, так і буває пробуксовка і різне. А на панелі сто три тисячі кілометрів, друзі. Це, це, друзі, правильний чистий пробіг.
Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на даний автомобіль. Автомобіль, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів на нашу площадку, оглядати, перевіряти, купувати та їхати додому щасливому на такому прекрасному автомобілі. Вартість даного автомобіля становить два з сертифікатом відповідності, а також, також у нас на площадці є ще багато різних автомобілів на будь-який смак, на будь-який кошт, а можливо якогось і немає, ми можемо пригнати цей автомобіль вам під ключ, тому звертайтесь, телефонуйте, питайтесь. А також ще раз вам нагадую про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ці всі автівки опубліковані у вигляді фотографій. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.